Вєтковський Олександр, випускник 4 курсу, спеціалізація естрадний спів. Навчальна дисципліна «Основи педагогічної майстерності». Білет номер 6. Перше питання. Розвиток вольових властивостей у учнів музичних шкіл. Це є невід'ємною частиною навчального процесу. Вольові якості, такі як наполегливість, цілеспрямованість, самостійкість, відповідальність, дисциплінованість та витриманість є необхідними для досягнення успіху в музичному мистецтві. Методи розвитку вольових властивостей. Перше. Постановка цілей. Учням потрібно навчитися ставити перед собою чіткі та досяжні цілі, які короткострокові, так і довгострокові. Конкретні приклади цілей: вивчити новий твір за певний період, покращити техніку гри певного прийому, планування діяльності. Це друге. Вчитель повинен навчити учнів планувати свою практику, розподіляти час на різні аспекти роботи, техніка, інтерпретація, читання з листа. Складання щоденників або планів занять сприяє розвитку самодисципліни. Третє – мотивація. Використання різних форм мотивації, таких як похвала, заохочування, створювання ситуації успіху, допомагає підтримувати інтерес до навчання. Участь в конкурсах, концертах та інших публічних заходах також стимулює учнів до роботи. Четверте. Подолання труднощів. Створення умов, в яких учні стикаються з труднощами та вчаться їх долати, розвиває наполегливість і витривалість. Важливо підтримувати учнів під час труднощів, надавати їм допомогу та поради. П'яте. Рефлексія. Навчання учнів аналізувати свої досягнення та помилки допомагає формувати відповідальність і самоконтроль. Регулярне обговорення результатів занять та виступів сприяє розвитку критичного мислення та самооцінки. Друге питання. Класифікація співацьких голосів. Голос – інструмент, який можна розподілити на декілька параметрів. Які ж існують види голосів у співі і що таке вокальний діапазон? Спів, як і будь-який інший вид музикування, можна класифікувати різними способами. Найбільш поширеною є класифікація за статтю і діапазоном. Таким чином ми виділяємо основні типи: чоловічі голоси – бас, баритон, тенор, жіночі голоси – контральто, меццо-сопрано, сопрано.
Також існує класифікація дитячих голосів в найвищому і середньому регістрі. Їх всього два види, <clears throat> так як дитячі зв'язки набагато менше. Це дискант і альт. Жіночі голоси. Сопрано. Найвищий жіночий голос. Діапазон приблизно дві октави, перша і друга октава повністю. Цей тип можна охарактеризувати легкістю, ніжністю, прозорістю звучання. Співачкам з таким типом голосу властиво відкрите, дзвінке, рухоме звучання. Найвідоміші оперні жіночі партії написані саме для сопрано, а найвідомішою співачкою сопрано в Україні є Соломія Крушельницька. Також у сопрано є підтипи – це лірико-драматичне і лірико-колоратурне сопрано. Саме оперна співачка Зоя Христич має найвідоміше лірико-колоратурне сопрано. Меццо-сопрано – це більш низький тембр, діапазон приблизно від ля малої октави до ля другої октави. Для такого голосу характерно насичено, густе, глибоке звучання. Співачкам з такими характеристиками доручають партії драматичної партії. Такий голос має Наталія Виноградова, контральто, рідкісний низький голос. Його не ділять на ліричний або драматичний підвид, як відбувається майже з усіма іншими типами класичних голосів. У некласичному вокалі контральто немає, бо сама назва має відношення виключно до можливостей голосу, що працює в класичній традиції, класичній манері, техніці, матеріалі. З таким голосом була співачка Ліна Мкртчян. Чоловічі голоси. Тенор – це високий тип чоловічого голосу. Тенора розрізняють на ліричні, драматичні і лірико-драматичні. Також бувають характерні тенори, їх відрізняє якась тембральна особливість, наприклад, дзвінкість, діапазон варіюється від малої октави до нот першої октави. Є різновиди тенора – це теноральтіно і контртенор.
які запросто можуть виконати партії жіночих голосів. Найвідомішим ліричним тенором в Україні був Анатолій Солов'яненко. Баритон, подібно характеристикам в жіночих голосах, як і середній між тенором і басом, відрізняється густотою, насиченістю, незначною м'якістю і глибиною звучання. Діапазон від ля великої октави до ля першої октави. Співакам з таким голосом часто доручають партії драматичні, патріотичні чи лірико-любовні. Такий голос має Валерій Буймістер. Бас – найнижчий голос, чоловічий голос. Діапазон варіюється від фа великої октави до фа першої октави. Цьому тембру притаманні гудячі, розкотисті, а іноді дуже жорсткі характеристики. А найнижчий чоловічий голос називається бас профундо. Співаки з таким голосом можуть співати ноти контроктави, що само по собі надзвичайно. Видатним басом профундо в Україні є Олександр Пономаренко. Рідкісні типи голосів. Існує також категорія співаків-чоловіків, які співають в діапазоні жіночого голосу. Цей тип голосів рідкісний, але досі використовується в основному в опері. У музиці бароко багато ролей було написано для кастратів, співаків чоловічої статі, які в хлоп'ячому віці зазнали кастрації для збереження високого, як у жінки, голосу. В сучасному вокальному виконавстві ці ролі може виконувати контртенор або тенор-альтіно, який володіє розвинутою технікою співу фальцетом. Третє питання. Методико-виконавський аналіз твору педагогічного репертуару. До вашої уваги музичний твір для старшого шкільного віку. Назва «Не питай» з репертуару гурту «Океан Ельзи». Методичний аналіз. Автор слів та музики Святослав Вакарчук. Розмір 4 четвертних. Тональність до мінор. Ключові знаки сі бемоль, мі бемоль. Темп помірний модерато. Ритм синкопований.
Динаміка від меццо-піано до меццо-форте. Дихання по фразах. Атака звуку м'яка. Рух мелодії поступовий і стрибками на інтервали чиста квінта. Форма куплетна. Вступ 8 тактів, перший, другий куплети 8 тактів, два приспіва 8 тактів. Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману піднімало вище неба тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де і ти, так хочеться жити в тебе в полоні, бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Не питай, чи бувало так, що я не встиг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як ховає дощ все, що сказано тобою, всі твої сліди. Бо так завжди, просто мені так хочеться бути там, де і ти, так хочеться жити в тебе в полоні, бачити, як тікають від мене сни в твої, просто мені так хочеться бути там, де і ти, так хочеться жити в тебе в полоні, Бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні. Виконавський аналіз. Для початку треба зробити артикуляційну гімнастику. Наприклад, покусувати язик зубами, поступово його витягувати. А також по часовій та проти часової лічимо зуби язиком. Переходимо до відпрацьовування складних місць. Перший куплет, фраза «Піднімало вище неба». Піднімало вище неба. Тут ми бачимо стрибок на чисту квінту. Щоб відпрацювати це місце, заспіваємо розпівку. Стрибок від до до соль і гамою вниз до до. До, соль, фа, мі, ре, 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 до. Ще ж є складність у тому, що щоб заспівати куплет та перший приспів тихо, Для цього треба, щоб звук був рівномірний по динаміці без переривань та поштовхів. Для цього виконуємо вправу на дихання, повітряна куля. Набираємо повні легені повітря і видихаємо зі звуком С. Треба, щоб звук С був рівномірний і не переривався. Також можна ще заспівати розпівку на довгі ноти на міме мамому. Міме мамому, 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 міме мамому. Дякую за увагу.